Поезія – це найвеличніша форма, в яку може втілитися людська думка, писав колись французький поет Альфонс де Ламартін. А ще вона дозволяє не падати духом, вірити у правду, любов та у свою батьківщину. Особливо це актуально сьогодні, коли Україна потерпає від агресії окупантів. Тож цьогорічний творчий захід, присвячений Всесвітньому дню поезії, був просякнутий патріотизмом.
Тема зараз у нас патріотизм, але я хочу сказати про патріотизм то не про війну. Патріотизм то про любов. Про любов до рідної землі, про любов до України, про любов до людей, які живуть і борються на нашій землі.
Заходи, присвячені Всесвітньому дню поезії, Центральна міська бібліотека організовує вже багато років поспіль на різних локаціях і у різних форматах. Цього разу вирішили провести зустріч любителів поезії у камерній атмосфері, заслухавши твори як відомих поетів, так і місцевих авторів.
Всі ми розуміємо, що все мине, а поезія залишиться. І приходять люди небайдужі, які закохані в поезію і читають свої улюблені вірші або вірші своїх улюблених поетів. В нас сьогодні присутні люди, які саме пишуть вірші, і я думаю, що вони сьогодні зачитають їх обов'язково.
Незмінними учасниками творчого заходу є шосткинські поети Андрій Коновець та Олександр Таратайко. Вони зізнаються, що війна доволі сильно вплинула на їх поетичний світогляд, але в той же час вони залишаються вірними своєму стилю та своїй аудиторії.
Вираз, коли гримлять пушки, музи мовчать. Але ж це зовсім не так. Кожен поет повинен мати свою точку зору на ці події, які відбуваються зараз, і повинен відстоювати. Тут середнього не повинно бути. Найбільш злободневне – це повинна бути воєнна лірика. Це так я вважаю.
Цей час такий, що не до поезії, скажімо так. Але якщо поет громадянин, то мусить писати, мусить через себе пропускати ту біль народну і той гнів. Тому, звичайно, поезія змінилася.
Олександр Таратайко представив на розсуд слухачів декілька своїх нових поезій, які у притаманному автору стилі відображають сьогодення, а також викривають підступність країни-терориста і її ватажка.
Кого розуму з півжмені й мало досвіду в сівбі, мусить жити по кишені й шити торбу по собі. І затям собі, сусіде, як втечеш в свої ліси, що ти хочеш, те не вийде, бо не сіяв, не з'їси. Знає хай, хто носа пхає і не пхає носа вже, хто на наше зазіхає, той свого не вбереже.
Кохання через призму війни – саме так сьогодні проносить свою творчість Андрій Коновець, відомий шосткинцям як оспівувач любовної лірики.
Вокзал, лиш тільки я і ти. Не треба зайвих слів, кохана, коли б не було ті війни, навіки ми зостались разом, та треба йти. Останні поцілунки, в очах твоїх моя печаль, в душі розквітнуть візерунки мого кохання, так і знай.
Водночас шанувальники поезії декламували віршовані рядки своїх улюблених авторів – Дмитра Павличка, Ліни Костенко, Тараса Шевченка та інших.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мою душу згризали щури, моє серце травили шакали, і я думаю, десь на горі мене просто й тихо списали. Та я вижив і знаю тепер, як розлуки намулюють очі. Коли там я у пеклі не вмер, то тут рай мені стане охоче.
Для присутніх на сьогоднішньому творчому заході людей поезія – це насамперед не форма, а сутність. Вона пробуджує емоції і змушує уяву працювати, а ще робить життя кращим, світлішим та надає йому духовного змісту.